Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду, наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перві грози, коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.